Наталка Подільська, Сліпа Марфа. Невигадані історії. Прокляття через століття. Сонце пекло нещадно, на місто налягало марево, а тіні дерев навіть не обіцяли прохолоди. Асфальт плавився і масними згустками чіплявся за колеса машин, оголюючи кам'яні нутрощі дороги. Важкий сморід смоли, здається, навіть очі застував. Але вікна у будинках все одно були відчинені навстіж. І лише бабусі у косинках, не зраджуючи своїм звичкам, вперто сиділи на лавочках біля під'їздів. Пітніли, кляли задуху, обмахувалися газетами, але додому не поспішали. А сонце, хоч і схилилося вже потроху до обрію, та ще пропікало квартири нажарованим промінням. Марфа зачинила вікна, запнула важкі штори і почовгала на кухню. Рипнула дверцятами холодильника. Всередині стояла скляна пляшка з-під гранатового соку, наповнена чаєм. На нижній полиці марудилися дві зів'ялі цибулини, біля яких сиротилася зморщена морква. Треба йти до магазину, зітхнула важко. Залишати маленьку квартиру не хотілося. По-перше, від спеки нестерпно болітиме голова, тіло набрякне, а ноги перетворяться на колоди. І, по-друге, дошкулятимуть видіння. Їй достатньо подивитися на когось, щоб побачити внутрішній стан, а також передбачити майбутнє. Перше це сталося з нею у дванадцять років, коли від важкої хвороби ледь не віддала Богу душу в лікарні. Видіння з'являлися рідко і без її волі чи бажання. Спершу вона їх ігнорувала, та з часом стала занотовувати до зошита і перевіряти, чи справдяться. Якось вона навіть розповіла про свої потаємні можливості духовному пастирю, але той порадив не вводити його в єресь і прикусити язика, аби її не запроторили до психлікарні. Марфа похитала головою, наче струшуючи спогади, одягнулася, начепила на ніс окуляри, взяла паличку й пошкандибала на двір. Пекуче, як із черені повітря вдарило в обличчя, обволокло тіло. Хоч би вітерець війнув. З надією глянула на листя берізки, яка знемагала без дощу вже ж добрих два місяці, ані шелест. Важко спираючись на палицю, поволі рушила до крамниці. Дорога туди далася без пригод. А ось на зворотному шляху попереду неї йшли дві жінки, мама з немовлям у візку і вагітна молодиця. Розмовляли про своє, жіноче.
Марфа мимоволі прислухалася до розмови і раптом, наче крізь марлю, побачила все життя панянки при надії. Ще дівчиною, аби дошкулити батькам, вона вийшла заміж за першого зустрічного. Хлопець гарно залицявся, приносив квіти, дорогі подарунки і не скупився на компліменти. Знайшов підхід і до батьків. За столом вмів розповісти анекдот, підтримати розмову, а потім ще й галантно поцілувати ручку майбутній тещі. Хоч і млоїли у середині дівчини якісь недобрі передчуття, але з дурної голови вирішила сказати так на його освідчення. За два місяці все було готове. Придбана дорога сукня, фата, білі рукавички до ліктя, замовлено ресторан на сотню душ. За дві години до весілля, коли автомобільний кортеж подружки заквітчували і прикрашали кольоровими стрічками, вона пропалила праскою фату. Наскрізь. Посеред білосніжного серпанку зияла здоровенна діра з обвугленими краями. Всередині щось заволало, ще є час, відмовся, але ж ні, що люди скажуть. Гості запрошені, столи накриті, врешті батьки стільки грошей вклали у це дійство. Можна обійтися і без фати. Дружки віночок вчеплять до волосся і нічого поганого не станеться. Дурна прикмета. Крапка. Та крапка виявилася масною. Після неї почалося зовсім нове життя. Чоловік пив, а невдовзі почав зраджувати. Це через те, що не вагітнієш, дорікала свекруха. Вона й сама була б рада знайти втіху й розраду в дитяті, а ніяк не виходило. Спочатку один викидень, затим другий. У тебе не живіт, а кладовище. Нещодавно бив по найболючішому чоловік. Це й підштовхнуло її до ще одних крайнощів відвідин місцевої знахарки. Баба неспішно викачувала яйця по всьому тілу, читаючи «Отче наш». Потім розбивала їх, виливала білок у склянку з водою і робила висновок. Чи йде на живочку, а чи на вмиручку. Все вказувало на смерть. Білок підіймався нитками, закручувався у вузли й хрести. Бідолашна жінка плакала, а стара все не вмовкала. Ось бачиш, це твій мертвий хлопчик, а ось дочки донечка, але потім таки дала надію. Ти ці яйця і вузлика, що дам, викинь у смітник і йди, не озираючись. Прийдеш через місяць, там видно буде. Та вдруге йти не довелося. Вагітність проходила важко. Все якісь болячки вилазили, лікарі ставили діагнози й переконували лягти на збереження. Та, попри все, вона не відчувала землі під ногами від щастя. У неї буде син, довгоочікуваний, виплеканий у думках синочок. Видіння зблідло й щезло. Марфа подивилася услід жінці й побачила брудно-червону, схожу на гниле м'ясо пляму, що наче розповзалася у жінки по спині.
Скоро вона втратить сенс життя, своє дитя, і річ зовсім не в ній, не в лікарях, не в генах і не в пророцтвах бабці-знахарки, а в переплетінні доль. Протягом віків рід родини сплітався корінням, схрещувався гілками, проростав один в одному, квітнув, затим засихав і відпадав, бо так склалося, що саме на ній, пустоцвітній, мав завершитися рід, проклятий до сьомого коліна в страшні голодні роки минулого століття. Зло смердить. Підійшла до програвача і додала гучності до максимуму. Затим лягла горілиць на підлогу і втупилася очима в стелю. Кімнату наповнила велична музика. На органі виконували токату Себастьяна Баха. Кажуть знавці, що така музика мала би звучати, коли Господь творив цей грішний світ. Хоч вона й не була фанаткою класичної музики, просто намагалася потужними звуками приглушити свій душевний біль, який не давав навіть вільно дихнути. Без стуку до кімнати зайшов батько. Вимкнув програвач, підхопив її з підлоги і поставив на ноги перед собою. Не можеш знайти спільної мови з мачухою, то збирай манатки і йди геть. Не дивись на мене, як сова. Тоді розмахнувся і щосили вдарив по обличчю. Скло хруснуло, окуляри зламалися та злетіли, а з носа заюшила кров. Марфа прогнала болючий спогад, підійшла до дзеркала впритул і втупилась у своє відображення. Звідти на неї дивилася не першої молодості жінка з круглим, як місяць, у повні обличчям. Між двома близько посадженими булькатими очима стримів, схожий на пташиний дзьоб, тонкий гачкуватий ніс. Перенісся зламане і помережане шрамами. Горе лікар тоді зашив рану, як мішок, залишивши на все життя згадку про Баха. «Сова і є сова! Пу-гу!» – сказала сама до себе і, гірко посміхнувшись, відвернулася. Кажуть, що дзеркало – подарунок сатани, щоб людина не думала ні про що, а милувалася собою. Милуватися не було чим, Марфа була негарною. Про це їй ніколи не давали забути. Може, саме тому навіть не сумнівалася, що верцадло дзеркало винайдене прабатьком зла. Недарма ж йому приписують надзвичайні властивості, та й одного разу воно таки цю думку підтвердило. І сталося це тоді, коли вона тільки почала відкривати свої надможливості.
При спробі створити магічний дзеркальний коридор для інформаційного обміну між світами відкрила ворота темним силам, а через брак знань не зуміла їх зупинити. От вони й накинулися на неї. Життя стало нестерпним, у кімнатах постійно щось грюкало й падало, дверцята у шафах на кухні відчинялися, а лінолеум на підлозі тріщав від ходіння невидимих гостей. Якось Марфа навіть ганялася з капцем за тарганом-привидом, але найгірше було вночі. Вона не могла спати, бо всім єством відчувала чийсь недобрий погляд, а шептуни, приліпившись до вуха, насилали божевільні думки. Спровадити сусідів виявилося дуже складно, бо ж навіть миша, загнана у кут, несамовито лютує, а то були зовсім не миші. Здавалося, ще трохи, і в неї знесе дах. Та й змиритися вона не могла, тому насамперед змінила тактику, постила, ходила на всі недільні служби, сповідалася духівнику. Коли ж і це не допомогло, почала палити фіміам і пучки усілякого зілля, примовляючи, звідки прийшло, туди й пішло. Врешті Марфа запросила панотця, щоб освятив квартиру. О, то було щось. Свічки коптили чорним смердючим димом, ніби то горів не віск, а якась чортівня, а по кутках щось шаруділо та пищало. Завершивши обряд, знесилений священник наклав на неї піврічну єпитимію і наказав їхати з покутою у паломництво до усамітненого монастиря. І Марфа щиро звернулася до Бога, бо для того, щоб пізнати сутність світу незримого, не потрібні заняття магією, а замість того, щоб просвітлити свідомість, свої пошуки обмежила чужими словами, навіть не вникаючи у їхнє справжнє глибинне значення. Справжнє прагнення духу до світла потребує молитви серця, і це природно, а все інше – штучне, погибельне, яке треба облишити навіть з фізіологічних причин. Недарма ж сказав один сіромаха – гріх смердить. Марфа сама в цьому переконалася, коли поруч із нею люди ні з того, ні з сього починали кашляти. І не один чи два, а всі, хто проходив повз чи стояв поблизу. І це не можна було списати на епідемію грипу чи масову алергію. Прикру неприємність Марфа не помічала доти, допоки якась старезна баба не стала нахабно обнюхувати її серед білого дня. Вона на автобусній зупинці взялася нізвідки, між людьми вешталася, ніби безцільно, та коли підійшла до неї, різко зупинилася. Обійшла навколо разів зо два, зайшла за спину і шумно втягнула повітря. Марфа аж здригнулася, коли почула таке сопіння. Невдоволено зиркнувши на стару, відійшла на кілька кроків. Але та, наче риба прилипала потяглася за нею. Ця гра могла б видатися сторонньому споглядачеві смішною, але було не до сміху. Вона й подумати не могла, що той необачний експеримент матиме такі далекосяжні наслідки. Кажуть же, що навіть у чисто вимитій хаті забуті нечистоти дадуть про себе знати недобрим запахом. Отак вийшло і в неї. Подібне притягнуло подібне, бо зі сміттям це працює найсильніше. Прокляття нерозділеного кохання. Про настання весни сповістив чорний кіт. Через завивання верещання його виперли з квартири на вулицю. Там він швидко розібрався з безпородною підвальною шпаною і войовничо поставив на місце всіх, хто сумнівався у його мужності. Та й мешканці хрущоби чорного завбачливо обходили, а побачивши навіть здалеку, плювали через ліве плече і жбурляли у нього грудки. Коли ж він перебігав дорогу, заклякали на місці перед невидимим бар'єром. Віряни різних конфесій, які частенько сварилися у дворі за істинну віру, раптом об'єдналися і намагалися спровадити геть диявольське створіння. Ситуація змінилася кардинально, коли кіт став ловити і складати біля під'їзду гризунів. Треба сказати, що до його появи налякані щури вилазили диким виноградом, що обплів балкони будинку аж до верхнього поверху. Після явного зменшення чисельності гризунів вдячні мешканці будинку почали виносити для провідника душ у потойбіччя різні смаколики. Навіть дві мисочки з'явилися для води та їжі. Марфа теж пригощала пухнастого, для чого спеціально купувала і носила у сумочці пакетики з кормом. Тим часом весна брала своє. Як писав поет, прийшла пора безумств, лише віддавшись яким, можливо, сповна насолодитися щастям, нехай і скороминучим. Провидиця, прихилившись до прочиненого вікна, надихувалася цим романтично квітучим днем. У повітрі витав аромат кохання, сонце лащилося у вікні, а у двері гатили кулаком. Струсивши приємну бентежну млість, що розлилася тілом, пошкандибала відчиняти нежданій гості. Зарюмсане дівчисько тремтячими руками тицяло Марфі фотокартку юнака і, ковтаючи сльози й слова, намагалося розповісти свою історію. Це було перше кохання, незнайоме і бентежне почуття. Вони зустрілися влітку у селі, коли приїхали до бабусь на канікули. Вона за будь-якої можливості бігла до огорожі із мальв, аби крадькома побачити героя своїх мрій, снів і марень. І коли десь на подвір'ї миготіла його постать, у неї завмирало серце.
Кожен його погляд, кожна усмішка, кожен дотик залишали слід. Вона шукала той магічний зв'язок між ними, але знаходила його тільки у своїй уяві. Замить поряд із ним, здавалося, готова була на все. Дивилася на хлопця відданими очима і навіть не помічала глузування однолітків, бо світ навколо опинився в тіні її почуття. І раптом прекрасна казка згасла. Серце зайшлося, вона хапнула повітря раз, другий, але кисню забракло, і голова пішла обертом. Отямилася вже на руках батьків. Наступного дня, незважаючи на шалений спротив і сльози, її відвезли до міста. І ось вона стоїть перед провидицею з надією отримати відповідь – за що? Марфа подивилася на фотографію юнака. Високий лоб, миловидне обличчя, виразні карі очі, припухлі губи, із таких, як то кажуть, хоч картину пиши. Але тіні за тим досконалим фасадом були зовсім негарні. Хлопець не любив дівчину, і це було видно з першого погляду. Мало того, вона йому навіть не подобалася. Її собача прив'язаність тішила його самолюбство і тільки. Але коли натиск почуттів дівчини став нестерпний, як ланцюг, розповів усе батькам. У тій несамовитій любові вони побачили загрозу для сина і звернулися до сільської відьми. Стара знала свою справу і відвадила дівчину, розірвавши зв'язок, як то кажуть, по-живому. Що ж їй сказати? Що нерозділене кохання могло скалічити її життя? Що з часом все загоїться, все минеться, і вона знайде свою справжню любов? А її чистота, як ангел-охоронець, убереже від необдуманих кроків. Лише інколи обірвана мелодія першого кохання ятритиме серце, і воно болітиме незагоєною раною. А з тим, кого так безоглядно полюбила, вони більше ніколи не побачаться. Відьма ж важко і довго помиратиме, гірко шкодуючи про своє насильство над почуттями дівчинки. І якось явиться до неї у вісні, як мара з темного мороку, зі свічкою у руках та прохатиме: «Пробач мене, дитино, я тебе прокляла». Що відповіла дівчина, Марфа не знала, але ясно побачила, як сусіди рубають над бабою стелю, аби душа відійшла і припинилися нарешті її муки. У рай за руку не тягнуть. Нарешті зима згадала про свої обов'язки. Земля підмерзла і вкрилася пухкою сніговою ковдрою, а повітря наповнилося ароматом свіжості та магії.
Дітвора висипала на вулицю зі сніголіпами та санчатами-льодаками, аби спуститися з гірки, зліпити сніговика чи фортецю. А ще походити кригою на баюрі, і мама не кричатиме, що замочиш ноги. Навколо сміх, крики. У замережене зимовими візерунками вікно квартири на першому поверсі дивиться хлопчик. Через церебральний параліч він у інвалідному візку, зимові забави не для нього. Із його мамою Марфа зустрілася в кабінеті знайомої лікарки за дивних обставин. Ця затишна кімната їй подобалась, тут завжди тихо, ні крику, ні невдоволення. Але цього разу звідти чувся лемент. Вона увійшла і побачила разючу картину. На масажному столі лежить роздягнуте хлоп'я з викрученими хворобою ніжками і рукою, а над ним двоє – розпашіла мама дитини і лікарка. Медикиня намагається щось пояснити жінці, але та не слухає і перебиває її криком. Маленький пацієнт крутить голівкою і з острахом дивиться на обох. Голосні звуки його лякають, він кривиться, але заплакати не наважується. Марфа хапає матір за руку, тягне від стола, дає кілька ляпасів, а потім хапає зі столика склянку з водою і виплескує їй просто в обличчя. Та припиняє істерику, уклякає від несподіванки, а тоді, розвернувшись, замахується, але вдарити не може, бо очі Марфи, наче гвіздками, прибивають її до підлоги. Не смій! У прочинені двері заглядають схвильовані відвідувачі. Ти розумієш, вона його б'є, каже Марфа лікарці і бере заспокійливе, половину розхлюпуючи, бо руки трусяться, наче від лихоманки. Вона така скажена з юності, ненавиділа всіх і гризлася ні за що, готова розтерзати тих, хто щось не по її скаже чи зробить. Гордячка себе кохану вважає істиною в останній інстанції, а зрозуміти, що проблеми з дитятком їй дано за образу на весь світ, не може. І як цій, прости Господі, курці скаженій утокмачити, що хлопчик, душа чистесенька, вибрав її та народився, щоб навчити терпінню. І не товкти його треба, а благословляти. Терпіння – це не покірність долі, а велич любові. Кожна дитина заслуговує на неї, турбота і підтримка повинні починатися вдома. А вона соромиться своєї дитини. Якщо вона це зрозуміє, зробить вибір і налагодить своє життя, то хлопчик почне одужувати. Я це бачу так ясно, як тебе. Скажи їй при нагоді.
Від хвилювання Марфа геть забула, чого приходила до лікарні. Згадала вже на вулиці, але вертатися не стала, сил забракло. Та й тихий зимовий вечір не надихав на повернення. У темно-синьому небі палахкотить яскрава червона смуга. Вона заворушено задивилася на небо, на зірки, наче вкотре хотіла розгледіти там щось досі незбагненне. Як багато така краса пробуджує в душі. Сніг порипує під ногами, від чого стає затишно і спокійно, але хочеться додому. Хочеться загорнутися у плед і пити чай, зігріваючи руки об чашку. Поруч кіт, і цікава книга на колінах, і тепло, що розливається тілом, і душа світліє. Ось і світлофор, ще трішки, і буде спокій. Та що ж це за день такий? Попереду милується молода пара. Він високий красень, вона мініатюрна тендітна голубка, ніжне створіння, обоє з вейпами, електронними сигаретами в руках. Марфа підводить очі на юнку, іншим разом пройшла б мовчки, але не зараз. Дим, який вони випускали навколо себе, дуже шкідливий, особливо для майбутньої матусі. І якщо вона не відмовиться від своїх згубних звичок, яких, до речі, вже має достатньо, то у майбутньому її кине не лише чоловік, а й родичі, бо не захочуть допомагати зальотній. Так залишиться сама, як перст, із хворою дитиною на руках. Отоді й полине у світ інтернету плаксива розповідь про бідну одиначку, яка сама виховує кровиночку, лікування котрої таке дороговартісне. Словом, подайте, люди. Навіть не збагнула, як вдарила палицею по руці дівчини, вибивши димову цяцьку, яка покотилася асфальтом. Марфа не вибирала слів, на спокій не лишилося сил, тому ледь не криком намагалася відмовити дівчину від неминучого, пояснювала, пробувала докричатися до, та все марно. «Ви така агресивна, я не хочу з вами розмовляти», – сказала дівчина. І Марфа зрозуміла, що своєю непроханою допомогою швидше нашкодила юній попільничці. Це так її підкосило, що вона ледь-ледь дошкандибала додому і впала на ліжку, не роздягнувшись. Шлях додому. Пасажири стали заручниками двох кумась, які безупинно торохтіли на весь автобус. Їх не чули хіба глухі й молоді, які позатикали вуха навушниками. Марфа сиділа перед ними, тому чула про перипетії родинних чвар. Одна з жінок вважала себе жертвою несправедливості, тому і кляла всіх без розбору. Знала б ти, що язиком своїм стелиш сумну доріжку нащадкам, прикусила б його, думала цілителька. Як часто необдумані або невчасно сказані слова, негречні думки і різні погляди на звичайні речі призводять до сімейних конфліктів.
У запалі сварки родичі не вибирають слів, лаючи одне одного, на чим світ стоїть. Щось, як у класика, щоб тебе й сира земля не прийняла, щоб тебе з ковіньки перевернуло у вербину, а з вербини в лозину, а з лозини в очеретину. І щоб тебе вранці бурями колихало, а ввечері напасницею підкидало. Смішно? Грішно. Бо природа звела до купки і пов'язала різні покоління невипадкових людей. Між усіма родичами є невидимий зв'язок. Недарма родовід зображають у вигляді дерева, і будь-який негатив розноситься між усіма гілками і далі по стовбуру. Тому і мають деякі сім'ї нескінченні хвороби та нещастя. Можна кого завгодно звинувачувати у проблемах, та не варто списувати потужну силу отруйних думок і слів. Той бруд, який виливають близькі по крові одне на одного, дієвіший за найстрашніші вроки. Пощадили б ви себе, буркнула Марфа, обсмикала кофтину і пішла до виходу. Її чекала надзвичайна зустріч з відомим містиком. На столі холоне кава, тарілка з м'якенькими коржиками, купленими для неї, відсунута на край, а по центру лежить фото відомого серед культурного прошарку містечка чоловіка. Марфа не була пошуковим і за фотографією не могла визначити місце перебування зниклих безвісти, але не змогла відмовити колезі по цеху. Об'єднавши зусилля, вони спробують побачити, де перебуває чоловік або його тіло. Зі слів друзів зниклого, якісь столичні поціновувачі прекрасного запропонували йому вийти зі своїми роботами на новий рівень. Для цього він мав продати двокімнатну квартиру в центрі. Дослухавшись поганої поради, він вирішив діяти не через рієлторів, а самотужки. Після чого зник без сліду, а його житло у стислі терміни було кілька разів перепродане. До пошуку митця друзі залучили й офіційні, й неофіційні, і окультні сили. Його немає ні серед живих, ні серед мертвих, зробив висновок містик і глянув на Марфу. Він десь між небом і землею. Зазвичай так кажуть, коли пропав наркоман, психічно хворий або не похований в освячену землю. Вона слухала, крутила світлину і пекельні картини відкривалися її внутрішньому зору. Гризли сумніви. Кілька разів відкладала фото, ходила туди-сюди, трусила головою, виходила на двір, але видіння не щезало і не змінювалося. Мокрою дорогою несеться автівка. Номери заляпані болотом так, що не прочитати. У салоні несамовито кричить людина. Перехожі озираються, чи, бува, не почулося, і додають ходу. Жоден не наважується підійти до машини, що різко зупиняється на перехресті.
Навіть охоронець крамнички ховається всередину, крик рветься довкола. Опущені очі, прикриті парасольками голови, байдужість, страх, наче в пеклі. Його закатували, закопали у лісосмузі, вичавлює з себе Марфа. Як дісталася додому, не пам'ятає. Кіт терся об ноги й вимагав уваги. Вона переодягнулася, погладила і нагодувала його, лягла на ліжко. Видіння останніх років обступили її. Серце стиснулося, а в скронях застугоніло. Господи! Раптом над головою тріснула і розійшлася стеля, відкрилося небо. І ось хтось осяйний підхопив Марфу, як пір'ячко, і поніс вгору до небес, подалі від землі, турбот і суєти. Туди, де завжди сонячно, яскраво, волелюбно, невимовні легкість та повний спокій охопили її. Виявляється, над цим непомірно важким буттям, з яким зжилися, до якого призвичаїлись, сяють любов і милосердя, сяють для багатих і бідних, для молодих і старих, для віруючих і невіруючих, спортивної статури чи пухкеньких, як Марфа. Сяють безмежно, потужно, невичерпно. Вони завжди були, є і будуть. Няу, няу, розпачливо почулося десь знизу.